Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. І Божої вам усім благодаті. Ми з вами на кухні і будемо робити розпаковочку. Коли маємо дуже гарних друзів, то маємо дуже гарні посилочки. Я вам скажу, що це посилочка від Олічки Приймак, каналу Городній Релакс. І, напевно, сам назва каналу Городній Релакс буде нам говорити про те, що вміст нашої посилочки, моєї посилочки, буде стосуватися городу. Ну що ж, дівчата і хлопці, поїхали, будемо робити розпаковочку. Я вам скажу, що я її вже відкрила, і Олічка мені в голосовому повідомленні описала, що тут вона мені прислала. Я знала, що мені йде посилочка, і щоб мені не писати під відео назву кожної культури, я понадписувала <laughs> на упакуванні над кожним пакетиком. Ну, а тепер будемо робити розпаковочку, з вами поділюсь, що ж мені Олічка прислала. Так, я, напевно, ось так положу посилочку, щоб краще було виймати, а тоді <laughs> будемо робити розпаковочку. Так, ну що, почнемо? <laughs> Почнемо. Перше, що ми бачимо, що я бачила, це є картопелька. І це є картопелька Connect. Так, напевно, треба посилочку ось таку розвернути, щоб вам краще було видно. Так, це є картопелька Connect. Вона є дуже-дуже врожайна. Я буду надіятися, що саме дуже-дуже врожайною вона буде і на моїй землі. Так, картопельку на стіл ложити не буду, поставлю на землю. Отак. Так, наступний пакетик. Це в нас насіння тут. Ну, ми його пропустимо. Тепер будемо виймати наступну порцію картопельки. Так, дівчата і хлопці, почекайте. Почекайте. Так. А тепер я вас ознайомлю із новим сортом. Це є Отолія. Так, цю картопельку Олюнька в минулому році виписувала.
І виписувала собі декілька кілограм. І, як ви бачите, напевно, вона в неї мала гарний урожай, раз Оля зі мною поділилась. І картопелька є доволі непоганою. Ну що ж, ложимо на землю, на стіл класти не буду, тому що говорять, що насіння не можна ложити на стіл. Так. Олю, Олю, картопельки буде, напевно, повне відро. <laughs> Я тобі щиро дякую за турботу. Так, ну тепер будемо дивитися, що ж тут у нас є в пакеті. Ой, щось так воно заважає. Так, отако, напевно, буде. Що ж тут в нас є? Так, на першому плані я бачу квасольку. Це є квасолька, яку можна їсти лопаткою, і вона тичкова. Ну, а яка саме, то я, дівчата і хлопці, вже вам покажу навесні, коли будемо садити. Так, це квасолька, а це є в нас гіркий перчик, по-моєму, халапеньо. Так, Олю, він є товстостінний, є дуже-дуже гіркий. Я виберу насіння і будемо сіяти, будемо вирощувати. Він є дуже-дуже врожайним. Так, ложимо на місце. Ну і третє, що я бачу в цьому пакетику, це є часничок український білий. Подивіться, які тут цікаві головки. Олічка мені говорила, що його можна саджати як навесні, так і на зиму. Ну, я, напевно, його все ж таки посаджу на зиму. І посадка цього часничка відбудеться у суботу. Так, наступну суботу, через тиждень. Ну що, також кладемо на землю і нехай лежить. А потім, дівчата і хлопці, зробимо загальне фото. Що ж Олічка мені прислала? Так, і тут ще дещо є. От тут я вже не виймала. Я просто подивилась, що там насіння помідор і перцю. Ті, що я замовляла, і деякі сорти є Є від себе. Так. Олюнька, я тобі хочу сказати, що є помідорки і є перчики. Ти нічого не забула покласти. Дякую тобі за турботу, тому що говорять дівчата, що за насіння не потрібно дякувати, а потрібно дякувати за турботу. О Боже, скільки їх тут багато. Так, довга сливочка. О, я саме сливку, сливочку я дуже-дуже хотіла. Довгеньку. Корамболь, по-моєму. Ні, почекайте, у мене окуляри ці. Корнабель. Довга слива. Тому що в мене ці сліпі окуляри для далі. Так, ну що, в лютому будемо сіяти. <laughs> Що в лютому, що в березні будемо сіяти на гарний урожай. Так. Так, також положимо на землю. Ну, а тут Олічка прислала мені смакоту. Ось така смакота. Я дуже люблю. Я дуже люблю такі шоколадки. Але <laughs> найбільше я люблю ось таку смакоту. Хто ще любить такі смаколики, пишіть в коментарях. Буду з вами ділитись. Так, ну а тепер ящик вже можна приймати. На підлогу поставимо. Так. Так. <laughs> Олюнечка, я тобі щиро-щиро дякую. Сонечко, ти моє хороше. Я тобі безмежно дякую за смакоту. Ну що ж, дівчата і хлопці, напевно, все. <laughs> Напевно, все. Я дуже задоволена цією посилочкою. І, напевно, в свою чергу я хочу вас дещо попросити. Олічка Приймак має канал, котрий називається «Городній релакс». І скажу декілька слів. Я колись також, як і Оля, набирала першу тисячу, крокувала день за днем. І для блогера-початківця перша тисяча, вона багато що значить. Дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, гості мого каналу, я вам щиро дякую за ваші підписки, котрі ви даруєте мені. Але в сьогоднішньому відео я вас хочу попросити, завітайте, будь ласка, на канал «Городній релакс», підтримайте Олічку.
Ну, а тепер вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока-пока.